Студентам із вадами слуху розповіли про Львів, влаштувавши екскурсію із сурдоперекладом. Безкоштовно розповісти слабочуючим історію міста зголосився львовознавець Ілько Лемко.
Багато чого вони не знають. Багато чого вони книжок так не читають, як чуючі люди, оскільки їм літературу тяжче сприйняти, вони все сприймають через жест. Якщо є можливість перекладача, ну, присутності перекладача, який допомагає їм сприйняти інформацію, це для них набагато є більш такою інформацією, яка їм запам'ятовується.
Історик каже, підготував свою розповідь максимально просто і доступно, щоб її легко було перекласти мовою жестів. Обрав найцікавіші факти з історії Львова.
Місто першого університету, місто першої газети в Україні, першої політичної партії, першого футбольного матчу. Тобто всього-всього найпередовішого, найцікавішого.
Розповіли і про історію ратуші, а також оглянули, як виглядає мерія зсередини, далі піднялись на гору.
Дуже багато чого нового дізналися. І так само, а ще дуже їй сподобалося, що від одної жінки аж 22 дітей народилося. Ну, тобто, їй це так запам'яталося і буде пам'ятати все довго.
Більшість цікавинок з львівської історії слабочуючі та нечуючі студенти тут довідались вперше.